Для чого нам це его? Якщо воно все портить, якщо воно все робить тільки гірше, все на зло робить. Для чого воно? Яке призначення цього его? Ну, тобто, якщо воно є, значить воно потрібно, так? Якщо воно вже є, значить...
Ну, дивись, дуже насправді просто все. Оскільки існує безмежний цей простір усвідомлення, це і є свобода прояву всього. Тобто все, що завгодно проявляється. Тому що немає обмежень, немає обмежень в проявах. Его – це якраз заявка спочатку «я є». От розумієш, оте, що є, воно заявляє про себе, що воно є.
А, его було нам потрібно, коли ми росли десь там до повноліття так званого.
Так.
Просто задля виживання.
Так.
Створювався образ, чіткий образ мене чи себе, так?
Так, так.
Форма, створити форму.
Мгм.
А в певний вже вік, з двадцяти з чимось, напевно, треба якось брати.
Це его почало заважати.
Починає заважати, ти хочеш змінити форму, чи удосконалити, чи просто дослідити цю форму, а его включається, якби, тому що его, воно таке, як я так розумію, его це якесь як, як звичка, ну, якась як така.
Мгм, мгм. Інерція така по створенню цього образу.
Тобто, ну, якщо його почати руйнувати, це его, то це якось рівнозначно смерті, смерті минулої форми, чи образу цієї форми. Е,
От в тому то й справа, що не треба нічого руйнувати.
угу.
Розумієш, его не несе страждання. Страждання несе его, яке продовжує те, в чому немає потреби.
Ну так, якщо вже не актуально просто, просто-напросто.
Мгм. Тобто це така, е, іде така інерція далі, далі, далі. А насправді треба вже повертатися назад.
А,
Треба, от якраз форма створилася, і цього достатньо. І тепер можна займатися самодослідженням.
а его як...
Бо інакше, розумієш, самодослідженням не буде займатися свідомість, яка не зменшилася до певної форми. Тому що що повинно дослідити що? Свідомість не потребує нічого. А от саме цей фокус з дзеркалом, він якраз, е, провокує пошук, пошук себе. І саме цей пошук себе, він веде до того, що ми називаємо самореалізацією. Тобто свідомість сама себе усвідомлює.
Так, ага, а самодослідженням займається Хто чи що?
Самодослідження, воно от якраз в его-структурі. Тобто ми намагаємося якби вивести увагу з образу, який був створений, вивести знов увагу.
Веду. Так, так.
Тобто увага там була якийсь час, а тепер воно почало заважати, і ми виводимо увагу назад, повертаємо її в джерело.
Це джерело це що?
М, Це океан свідомості, це океан, який один тільки і існує.
Що, що яке джерело?
Але его, як те, що сформувалося, це як хвиля, випуклість така на океані. Тобто океан себе для того, щоб побачити, має якби вийти за свої межі. Але у океана цього меж нема. І тому вийти за свої межі означає створити ілюзію меж. І ось ця ілюзія меж, вона якраз провокує цей пошук, пошук повертання до джерела, назад до свідомості знову. Але свідомість насправді сама себе усвідомлює і без всього цього. Просто це така похідна гра, яка от не може не бути, вона просто є і все. От те, як я сказав тобі, ти підходиш до дзеркала, і образ перед тобою, ти його не створюєш, він просто відображається. Так само ось ця хвиля, от так само є ось це его, воно просто як ві-, відображення на дзеркалі. Тому, дивись, є такий момент тут, що ти завжди знаєш себе як одного. Тобто ти один, самотній, є тільки ти.
Так.
А це якраз натякає на те, що є тільки одна свідомість, це тільки є один океан. Означає, що немає двох. Це все одна єдність така. Є тільки він. І ось це є тільки я, воно от якраз в цьому его реалізується. Розумієш, що от воно говорить, що є тільки я. Але це є тільки я передбачає, що є і інші хвилі. Оце его, воно передбачає наявність інших структур, в той час, як існує тільки одне.
М. О, це, це ж якийсь нонсенс.
Те, що в тобі говорить «я сам», це якраз відлуння ось цієї самості океану. Тому що є тільки він. Коли ти відчуваєш, що є тільки ти, це насправді от відображення цього голосу, відображення цієї істини океану. Тому що нікого більше нема.
Ну, звучить це просто... Або я, мені важко це роз-, зрозуміти, або це якось суперечливо дуже. Ну, водночас я є тільки я, але це передбачає існування інших я.
Угу.
А, є его, є там альтер-его, можливо. От, ну, і я вже знову собі...
Є просто інші подібні тобі структури в твоєму сприйнятті, але твоє сприйняття завжди одне. Ти не можеш володіти різними сприйняттями, тобто твоє сприйняття завжди одне буде в будь-якому разі. І це якраз,
Ну так.
це можна назвати ознакою, на яку слід звернути увагу. Це ознака того, що існує насправді тільки один океан, і він відображає тільки в однині себе. Розумієш, тільки в однині. Ми бачимо багато форм, і ми кажемо, океан цей створює багато форм. Але насправді твоє сприйняття в однині.
Так.
Ти бачиш ці форми з точки зору тільки себе самого. У тебе немає іншої точки зору. Немає. І це говорить про те, що існує тільки один океан, і він не може бути вдвох або втрьох.
А, так.
Це такий натяк в тобі, він живе в тобі, оцей натяк, я сам, я один. Це ж голос океану, це ж він говорить, я один, я сам. Бо існує тільки він один. От якщо ти дуже сильно прислухаєшся до нього, він тебе поведе туди в глибину. Ось ця самість. Ну, дивись, ну є тільки я. Незважаючи на те, що ми з тобою спілкуємося, це дві форми спілкуються, а я-то одне.
Я як свідомість одне.
Ну, ти кажеш, я є. Ну, ти можеш сказати, що я є, а я ще й ти, а я ще й то. Тобто якесь там... Тобто ти ж не можеш бути на моєму місці. Ти завжди на своєму місці. Ти це місце
Не можу так, мені лише, мені лише може здаватися, що я...
не покидаєш. Так, але якщо навіть ти покинеш своє місце, то знов це будеш ти. Яке б це місце не було. Місце – це форма. Розумієш? А я, воно форми не має. Але це ідея, яка живе в формі. І ось це і є его. Ти кажеш, для чого его? Це неправильне питання. Тому що воно ні для чого. Це відображення властивості цього океану проявляти все, що тільки може проявитися. Тому що це повна свобода і повна тотальність, безмежний простір всього, що може тільки бути. Однак все те, що може тільки бути, існує тільки в одному сприйнятті.
Тому що океан один, його немає в двох варіантів. Досконалість завжди одна, немає двох досконалостей. І нуль – це завжди порожнеча, і немає двох порожнеч.
Тобто его – це нуль?
Его – це одиниця,
Так. Це один.
яка виникає вже в нулі. Розумієш, одиниця, яка свідчить про те, що вона виникла з нуля.
А, ага, нуль – це свідомість, те, що є.
Або усвідомлення, так.
Нуль – це ніщо, порожнеча, усвідомлення, основа, а одиниця – це вже его, форма, образ, так?
Так. Одиниця – це скоріше ідея, яка виникає в свідомості і ім'я якої я є.
А, я є – це ідея, це его.
Це от якраз те, що живе в его-структурі.
А.
Тому що коли виникає я є, воно спочатку одне, але воно моментально бачить свої подоби. Тому що воно вже обмежило себе формою. Все, що обмежує себе формою, автоматично створює інші форми. Розумієш?
Ну, тобто так, якщо ти встановлюєш кордони, це передбачає, що кордон буде з одного боку і з іншого боку. Тобто почнеться ділення.
Так. Угу.
Ну, буде кордон.
Так, починається діло, воно автоматично починається.
Так, я підходжу до стіни, це кордон, і, але з другого боку також, з другого боку стіни також приходять до стіни, і це кордон. І таким чином кордони рухаються.
Угу. Так, так, так. Але сприйняття завжди одне. Воно існує в однині. Тобто, коли ми кажемо про сприйняття іншого, то ми не можемо знати сприйняття іншого, ми знаємо тільки своє. І це вказує нам на той факт, що існує тільки одне, насправді. Що множинність форм, вона ілюзорна, існує тільки одне.
Угу.
Дивись, коли ти займаєшся самодослідженням, коли ти питаєш, ким я себе вважаю, потім, а хто той, хто себе так вважає, то ти ж приходиш до цього одного, який тільки існує.
Угу.
Тут міркувати особливо нема про що, тому що всі ці міркування, от те, що я розповідаю, вони ж виходять саме з цього розпізнання цієї природи. Якщо ти її сам почнеш розпізнавати і думати на цю тему, на тему его і все таке інше, то от ці знання будуть в тобі народжуватися саме з цієї порожнечі.
Ти будеш їх інтуїтивно розуміти. Можливо, ти спочатку не зможеш це висловлювати так, як я, припустимо. Але ти будеш це розуміти вже сам. Доходити до цього. Тобто розум буде доганяти, якби, знаєш, оцей досвід буде е, твій поглиблюватися, так, а розум а буде доганяти.
Ну так, спочатку досвід, а потім вже розум доганяє і аналізує. Чи як?
Так, так. Тому що якщо, дивись, якщо, наприклад, розум буде бігти поперед батька в пекло, <chuckles> то він буде бігти саме в пекло.
Угу.
Він нічого там, він буде просто множити свої знання, але це створить депресивний стан від того, що ці знання не підтверджуватимуться досвідом.
Реалізовані, так. Стверджується.
Розумієш?
Ага.
І тому досвід має бути спочатку, а потім вже а, міркування на основі цього досвіду.
Угу. Але це тупо. Так можна поранитись, покалічитись. Ну.
Ні, так дивись, якщо ти наближаєшся сам до себе, то чим ти можеш порізатися? А якщо ти наближаєшся не до себе, а до якоїсь ілюзії, то так, поріжешся. І тому самодослідження – це безпрограшний варіант самопізнання.
А,
Безпрограшний.
а які, а які ознаки, що це я пізнаю себе, своє чи своє я? Хоча для чого я говорю про себе в другій особі?
<laughs>
Ну, я є я, це одне й те саме.
<laughs> Ось дивись, коли ти себе від-, відділяєш своє я <laughs> і починаєш його пізнавати, то це вже ти будеш пізнавати ілюзію, і там ти поріжешся.
Так, це,
<chuckles>
ну, то я про це і кажу, що як відрізнити які ознаки е, справжньої ілюзії.
Ну так. Ну як, ну
Тобто, ну, ти казав, спокій, а не спокій, тривога.
неспокій, нес-, неспокій, неспокійність, тривога, тривожність від того, що якби, да, ти щось там втрачаєш або ще щось. Розумієш, ем, е,
Це ілюзія. Це...
ну це то ти просто стикаєшся з ілюзорними речами, які від тебе утікають, наприклад. Ти от думаєш, що там, а воно не там. Розумієш? А от якщо ти дивишся в себе, то ти не можеш програти, ти не можеш якби не зрозуміти, що ти дивишся в себе. Тому що запитуючи себе, хто я, хто той, хто усвідомлює, або що усвідомлює мій досвід, навіть не хто, а що. Розумієш? От там вже, коли ти задаєш таке питання собі, і туди дивишся, і ти в той самий час відкидаєш усі ототожнення, усі об'єкти, то цей шлях прямий, він прямо веде тебе до джерела.
Якщо ти відкидаєш усі об'єкти. А якщо ти не відкидаєш об'єкти, а починаєш вірити в якийсь об'єкт, думаєш, о, оце я, розумієш? О, оце я. Так оце от так от не буває.
Так.
В самодослідженні якраз нема такого, що оце я, що ти нібито знайшов себе. <laughs> Не може такого бути. От якщо це оце я порівняти з голосом, то чим ближче до себе, тим тихіше цей голос.
Мгм.
Тобто ближче до себе, значить, якби зникнення себе. Зникнення того, чим ти себе вважав. І виявлення того, що є, і що шукати не потрібно, що завжди існує. І тому ось як ти поранишся тим, що завжди існує.
Хм. Так, дякую.